Якщо ти хочеш мати успіх в любій справі, у нас є два шляхи. Перший шлях – це шлях поступовості. Коли ти потрошки, потихеньку береш на себе якусь міру, яка тобі не важка, і починаєш це робити. Потім трошки додаєш. Наприклад, важко тобі молитися півгодини. Молись десять хвилин. Через пару недільок п'ятнадцять хвилин. Так, щоби не перенапрягатися і щоби відчувати внутрішнє задоволення. Або якщо ти почав бігати, почни з п'ятсот метрів, потім шістсот метрів, потім кілометр. А є шлях максималізму. Так, все, я починаю бігати. З першого ж дня я буду бігти десять кілометрів. Ну, от знаєте, я отак от раніше був таким максималістом, почав бігати, надірвався, погано, вже про цей біг і думати не можу. Почав вивчати англійську мову, вивчив триста слів, все, вже не можу їх вчити, вже на англійську мені огидно й чути її. Почав молитися, думаю, буду молитися півночі одразу. Помолився один раз, два рази, потім зовсім вже не можу молитися, настільки мені вже тяжко. Бог так зробив, подивіться, як ростуть рослинки. Потрошки, потихеньку, пускає корінці, ще один листочок з'явився, ще один. Через деякий час дивишся, а там вже ціле дерево. Давайте йти цим шляхом поступовості і побачимо класні успіхи.